Зараз ми переходимо з вами до старої базарної площі, яка знаходилась на місці сучасного Сонячного парку.
Тривала історія і в Сонячного парку, частини колишньої Петровської площі. Після того, як на початку дев'ятнадцятого століття прорізали і розрівняли фортечні вали, тут відкрився центральний міський базар. Він офіційно проіснував до тисяча вісімсот сімдесятого року, а потім був перенесений на нове місце – Новоселівку, де він існує і зараз. Проте стихійна торгівля не припинилася аж до повоєнних часів тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Серед містян це місце було відомо як Євбаз – єврейський базар. У тисяча дев'ятсот шостому році майбутній парк засадили деревами, а довжелезна одноповерхова будівля, що виходила фасадом на вулицю Соборності, продовжувала функціонувати як соляні склади. Там же містилися рибні, шкіряні, каретні ряди. На початку шістдесятих років ХХ століття Сонячний парк очистили від забудови та обвели за периметром гранітним парапетом.